120 лекцій, проповідей, круглих столів, семінарів, ток-шоу, майстер-класів, тематичних зустрічей відбулись у рамках цьогорічного східноєвропейського лідерського форуму. Захід пройшов у Києві в церкві «Філадельфія». Відвідали його більше 500 учасників. Форум проводять уже вшосте. Цього року фокусом зустрічей стала тема святкування у світі та на теренах України 500-річчя реформації.
Форум є такою платформою, де народжуються нові реформатори, Божі творці історії, які спроможні зрозуміти час, в який ми живемо, зрозуміти Божу волю і реалізувати її, будучи звернутими в майбутнє.
Спікери форуму приїхали з різних частин України, а також зі Сполучених Штатів Америки, Великої Британії, Нідерландів, Швеції, Польщі та Білорусі. Про реформацію говорили на 12 секціях: апологетика, бізнес, євангелізація, мистецтво та культура, місіонерство та відкриття церков, молодіжне служіння, медіа, сімейне служіння, університет, церква і соціальне служіння, церковне лідерство, церква і громадянське суспільство. Адже кожна із цих сфер в Україні та світі потребує змін.
Если Україна принимала вот это видение, все верующие будут молиться: Господь, как я могу употреблять мое рабочее место для Царства Божьего? Как я могу получить инструкции с небес, чтобы эти инструкции приземлились именно где я нахожусь? Если это принцип от р500 получится в Украине, это будет просто, это будет настоящая революция в Украине.
Нам нужно стараться быть актуальными, <clears throat> нужно улавливать мировые тренды. Сегодня нам уже недостаточно печатать книги большими тиражами, потому что типография уже 500 лет как не является какой-то новинкой. Но нам нужно использовать те средства, которые сегодня актуальны. Твиттер, Фейсбук, ВКонтакте, все современные технологии, наши смартфоны, наши компьютеры — это Божьи инструменты, которые Бог нам дал. И мы обязаны их использовать.
Спікери та організатори чотириденного форуму переконані, що справжній лідер і реформатор починає зміни із себе, а тоді вже впливає на суспільство. Результати навчань сподіваються побачити вже наступного року, коли Україна та світ відзначатимуть 500-річчя європейської реформації. Вікторія Михальчук, Дмитро Білий, Дмитро Бондарчук. Київ. Вісті Надії.